В одному з наших відео ми вже говорили, що Московію витісняють з світових ринків зброї. Багато країн нині переозброюються. До речі, Московія сама запустила цей тренд, бо безпека в світі, на жаль, бажає кращого. Але разом з цим Москва не може використати його в свою сторону. Вона не може нічого зараз активно продавати по світу, бо заради своєї загарбницької війни вона вимушена концентруватися виключно на своїх атакуючих силах. Як то кажуть, святе місце пустим не буває, а розширення ринку світового озброєння так само пустим не буде. Тому в світі є багато держав, які хочуть замінити Московію, а також поширити свій вплив. Одна з таких держав – це Республіка Корея або Південна Корея. Як ми зазначали в нашому попередньому відео, Південна Корея продемонструвала потужне зростання. Вона займає 2% світового ринку, проте у порівнянні з 2014-2018 роках продемонструвала ріст на 12%. У цьому відео ми розглянемо перспективи ВПК Кореї і чи може вона конкурувати з іншими країнами Заходу, зокрема. З вами Валентин. Після 24 лютого 2022 року багато країн зрозуміли, що кінець історії Фукуями не настав і навряд чи настане найближчим часом. Тож багато країн вирішили переозброїтися, аби захищати себе від потенційних загарбницьких дій у майбутньому.
Marcus, put the guns down, man.
Put yours down first, homie.
All right, on three. One, two, three. Damn.
І тут для всіх відкрився потенціал саме Республіки Корея. В останні роки оборонна промисловість Південної Кореї процвітає, що супроводжується вражаючими зростаннями на світовому ринку озброєнь. Позиція Південної Кореї як потужної оборонної промисловості підтверджується реальними цифрами. Експорт озброєнь постійно зростає з 2-3 мільярдів доларів США наприкінці десятих років до 7,3 мільярдів доларів США у 2021 році, 17,3 мільярдів США у 2022 році і 14 мільярдів доларів США у 2023 році. Очікується, що він продовжить зростати і досягне 20 мільярдів у 2024 році. Однією з причин, чому Корея так сильно вривається в світовий ринок озброєнь, є те, що країна досить серйозно ставилася до власної безпеки. Маючи під боком шизанутих комуністів, як і корейських, так і китайських, не забуваємо про це, країна вкладалася в свою оборонну промисловість постійно. Поки в Європі був тренд на те, що інвестиції в оборонку – це крінж, а в Америці часто були протести, коли вони дізнавалися, що працюють на оборонну промисловість країни, то Корея, навпаки, розгойдувала свої кузні. Нещодавно були підписані угоди на Близькому Сході і в Східній Європі. Зокрема, в листопаді 23-го року Саудівська Аравія придбала зенітно-ракетні комплекси «Чонгук-2» вартістю в 3,2 мільярди доларів США. В грудні 23-го року Австралія завершила угоду про постачання 129 бойових машин піхоти «Redback» 7 мільярдів доларів США. А Румунія, ймовірно, завершить угоду вартістю в 6-8 мільярдів доларів США про постачання 300-500 основних бойових танків К-2 в найближчі місяці.
Також слід врахувати мегаугоди з Польщею щодо бойових танків К2, самохідних гаубиць К9, реактивних систем залпового вогню К-239, легких реактивних винищувачів ФА-50. Звісно, це має дуже позитивний вплив на економіку, адже країна виробляє високотехнологічний з потужною доданою вартістю товар, який і залучає значну кількість валюти. Також це сприяє розвитку інноваціям і розвитку людського капіталу. Тут, звісно, є що повчитися у південнокорейців, адже Україна, безумовно, стане потужним гравцем на світовому ринку озброєння. У нас є велика конкурентна перевага – це досвід участі у бойових діях, звісно, який можна і конвертувати в якісне озброєння, яке можна продавати по світу. Південна Корея також демонструє гнучкість і завжди йде на зустріч, коли хтось хоче виробляти її зброю за ліцензією. До речі, на відміну від Сполучених Штатів Америки, які завжди займають жорстку позицію до тих, хто хоче виробляти їх зброю у себе. Ті ж самі поляки хочуть виробляти танки К2 у себе. Це є одна з причин, чому, окрім Абрамсів, вони обрали танк «Чорна пантера». Оборонна промисловість Південної Кореї має значні виробничі можливості. Її постійні зусилля спрямовані на досягнення більшої дальності і більшої точності при націлюванні на північнокорейські загрози. І робить вона це постійно і довго, на відміну від тих самих німців, які довгий час забивали на своє ОПК. Звісно, зараз вони теж розгойдаються, ми дуже сподіваємося на це, і Сполучені Штати Америки теж, бо в світі справді на сьогодні ситуація не з найкращих, і потенційний конфлікт дуже ймовірний. Якщо Захід хоче залишитися лідером в світі, то це лідерство треба захищати. Окрім помітного прогресу в створенні бронетехніки, артилерії, систем ППО, Південна Корея набуває компетенції в авіабудуванні. КАІ-Т-50 Golden Eagle – сімейство південнокорейських надзвукових навчально-тренувальних літаків і легких бойових літаків, розроблених в Korea Aerospace Industries спільно з Lockheed Martin. Це перший власний надзвуковий літак Південної Кореї і один з небагатьох надзвукових навчально-тренувальних літаків у світі. Тут треба, до речі, належне віддати американцям. Вони то свої виробництва не люблять віддавати по ліцензії по світу, але разом з цим співпрацю дуже полюбляють і можуть взаємодіяти в сфері оборонного комплексу як з Кореєю, так і з Німеччиною, з Британією, і з багатьма іншими країнами-союзниками. Проте Південна Корея на цьому не зупинилася і розпочала програму KAI KF-21. Це розробка бойових літаків з метою створення сучасного багатоцільового винищувача для військово-повітряних сил Південної Кореї та Індонезії. Програму очолює уряд Південної Кореї, який тримає 60% акцій цієї компанії. 20% купила Індонезія. Решта 20% належить приватним компаніям. КФ-21 вже доступний в декількох прототипах і зараз активно відбувається тестування, інтеграція із авіаційними ракетами «Метеор» та «Айріс-Т». Зацікавленість у цьому літаку вже висловили Польща, Філіппіни та Об'єднані Арабські Емірати.
Проте в цій бочці меду є і ложечка дьогтю. Західні країни прокидаються і, що цікаво, обкатують свою техніку на війні в Україні, а від того показують її ефективність. Таке відео, коли Бредлі розносить впритул московську техніку, як і танки, так і БМП, посилюють довіру і престиж, наприклад, американської зброї. Сеул ж зайняв позицію контролю свого озброєння. Причина в тому, що Південна Корея боїться, що Московія буде розвивати ядерну програму Північної Кореї і загалом перейде багато меж, зокрема у військовій техніці. Ці побоювання насправді доволі дивні, адже Московія і так допоможе всім Північній Кореї, тож рано чи пізно треба прийняти реальність. Нам, звісно, прикро, що українська армія не отримає від Південної Кореї сучасну класну техніку, але це вже буде бити і по самій Південній Кореї. Отже, таким чином Південна Корея розкручує свою військову промисловість і справді може зайняти значну частку на світовому ринку. Хоча не зрозуміло, чи війдуть вони в топ-5 виробників, бо як мінімум Франція, Німеччина і США теж розкручують і розвивають своє ОПК, особливо в цей час. Південна Корея має тут, звісно, і переваги, адже там, де принципово США чи Німеччина не хочуть щось продавати, Південна Корея все ж таки може, якщо порахує, що ця країна не є під якимись потужнішими санкціями. Така ситуація була, до речі, з Україною, коли Америка не продавала нам багато озброєнь, зате продавала Туреччина. От такі країни, як Туреччина і Південна Корея, більш лояльні і більш відкриті до взаємовідносин. Це не означає, що вони зможуть з легкістю продавати в якісь абсолютно засанкціоновані там держави, але разом з тим вони більш прогнозовані для тої ж Польщі чи Саудівської Аравії. Тож у Південної Кореї є всі можливості стати потужним виробником. Сподіваємося, вони і підуть на зустріч і нам рано чи пізно. Так що побажаємо їм всіх гараздів і, звісно, нормального розуміння геополітичної ситуації. Тож, все ж таки, ще раз кажу, чекаємо їхню техніку тут. З вами був Валентин. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на наш Телеграм канал, посилання буде в описі до цього відео, там багато дуже класної інформації. І будемо продовжувати. До побачення.